Кічиться або показувати їх людям як реальні речі, які зроблені в обласному центрі. Але ми бачимо, що, на превеликий жаль, багато речей, які я просто не приймаю чисто ну, в оцінках їх як людських явищ, як якихось таких, ну, світоглядних підходів, розумієте? Ну, можна сказати, і совісних, і так далі, і так далі. Тому в цьому плані, значить, це дає мені сьогодні ще одне моральне право іти боротися за посаду міського голови, тому що ці два кандидати і опонента, з якими ми будемо сьогодні змагатися, вони є носіями, в тому числі і моєї підтримки особистої в минулому. І по-другому бути не може, тому що обласний центр для Полтавщини – це дуже значима позиція на рівні місцевого самоврядування, громади і так далі, і так далі. І той, хто системно працює, той, понятно, що повинен був з обласного рівня підтримувати міського голову, і ми це робили. Хоча не тільки Полтави, а й Кременчука, і так далі, і так далі. Ну, один приклад, наприклад. Треба було, і була кричуща ситуація по тролейбусах, хто пам'ятає. Десяток нових тролейбусів, які їздять вже 2 чи 3 роки по Полтаві, їх би не було, якби 50%, 40 чи 50% суми з тих 10 чи 12 мільйонів не виділила обласна рада і обласний бюджет. Точно така історія була з кременчуцькими тролейбусами. Я привожу цей приклад для того, що тільки такий підхід повинен бути. Чому? Тому що бюджет у нас так побудований. Все забирається нагору, а потім вертається несправедливо вниз через субвенцію обласному бюджету, а обласний бюджет через субвенцію місцевим бюджетам і так далі. Це така сама ситуація по дорогах, така точна ситуація по таких інфраструктурних об'єктах. Ну, наприклад, перинатальний центр. Ну, можна навколо цього багато чого говорити, можна було не проявляти великої активності тоді з позиції обласної влади і не попасти в першу п'ятірку тих, кого держава профінансувала щодо побудови цих центрів. Так би, я думаю, десь по сьогоднішній день стояв би каркас цієї будівлі, яка була побудована ще при минулому мерові Анатолію Тихоновичу Бубко, яка на протязі почти десятка років стояла недобудована.
Ну, такий ще приклад, розумієте? Тому побачимо, на що здатні в морально-вольовому плані ці хлопці на сьогоднішній день. Чи вони здатні вести цивілізовану форму боротьби на виборах, чи будуть впадати в амнезію як мінімум, а в чорний піар як максимум і так далі, і так далі. Ну, це вже ми з вами будемо свідками всього цього. Якщо про мене і про нашу команду, то ми будемо все робити для того, щоб пройти цей шлях достойно, хоча ми розуміємо, що будемо об'єктом, ну, як на російській мові, роздражителями всіх остальних.
Микола Васильович, а чи можна хоча б там п'ятірку чи 10 прізвищ там в обласну раду, міську раду Полтавську назвати? Ви сказали, що такий список вже затверджений.
Ну, щоб ви просто розуміли, ми зробили проект, який, на наш погляд, більш має широкий спектр, як то кажуть, або широке забрало. В ньому можуть приймати участь представники різних як політичних поглядів, так і оцінок людей, які оцінюють і владу, і минулу, і позаминулу, і так далі, і так далі. Але хто хоче сьогодні бути активним учасником місцевого самоврядування. Тому в нашому списку є різні люди, від студентів до керівників підприємств. Якщо говорити, наприклад, про обласний список, то серед керівників промислових підприємств, тому що з одного ж боку ми розуміємо, що Полтавщина унікальна в цьому плані. Ну, наприклад, директор підприємства «Кварц» Кременчуцького Федотов Геннадій Іванович. Це велике підприємство, яке сьогодні займається і експортує величезні об'єми гравійної продукції різних там калібрів і всього остального. Якщо говорити про Кременчук, то там, наприклад, головний лікар госпіталю інвалідів Великої Вітчизняної війни, авторитетна людина в Кременчузі, чоловік, який займається цією проблемою, він захотів бути з нами. Якщо говорити про сільськогосподарські речі, то ви ж знаєте, що сьогодні наші олігархи аграрні, у них перемикає в деяких містах, і вони вважають, що вони можуть подавити всіх і вся, і виграти на селі, людей заставити проголосувати за своїх кандидатів, тому що вони кормільці, що вони з рук дають людям. Хоча ми ж знаємо, що відбувається і як хазяйнують великі холдинги. Ну, наприклад, Астарта сьогодні очолила аграрну партію і намагається сьогодні подавити. Там, де вона присутня, то однозначно, а там, де її немає, то через керівників підприємців, які в якійсь мірі співпрацюють, образно кажучи, а якщо по великому рахунку, то залежні від елеваторних, від всяких інших відносин із Астартою. Але і у нас є багато представників фермерських господарств. Ну, наприклад, Чешко Володимир Володимирович з Багачка. Це чоловік, який сам себе зробив, який сьогодні має 5 тисяч гектарів землі, який разом з братом працює, і сьогодні його підприємство є абсолютно ефективне і так далі, і так далі. Ну, є багато молоді, людей, які, так скажемо, трішки по-іншому себе позиціонують, але теж хочуть бути в радах майбутнього скликання місцевих рад. Є ряд людей, з якими ми працювали в минулій владі. Ми свідомо на це йдемо, розуміючи, що нас будуть обмазувати грязюкою, нас будуть, особливо народ, я його називаю майданутий, буде це використовувати. Але ми, так скажемо, свідомо з тим, з чим ми жили все життя, сьогодні йдемо на вибори. Його нікуди не дінеш. А хай люди оцінять і приймуть тоді рішення. Тим більше, що ми для себе не робимо, так скажемо, ну, що для нас це там справа життя або не життя. Тому участь у місцевих радах – це дуже важливо, але дуже важливо, щоб ми знайшли той сегмент виборців, які за нас проголосують. Я думаю, що ми можемо розраховувати середньостатистичну ту кількість, яку ми сьогодні бачимо серед підтримки практично всього спектру партій.
А як ви думаєте, от зараз ведуться такі так звані гречані кампанії, ми можемо спостерігати. Чи зараз люди вже почали трошки аналізувати? От вони зараз люди обідніли, чи це навпаки оці гречані кампанії спрацюють на користь цим кандидатам? Як сприймають люди?
Трудно сказати, як сприймають люди. По великому рахунку, я от вважаю, якщо ви питаєте мою особисту точку зору, що по великому рахунку в свідомості виборця полтавського чогось радикального поки що не відбувається.
Ну, якщо так загально сказати. А прикладів, як люди реагують на ці речі, у нас на Полтавщині нема. Але є приклад недавнього Чернігова з усіма, так скажемо, результатами, які там були. Тому сьогодні тут в аналізах якихось, так сказати, ізощрятися я не можу, тому що в мене немає такої інформації. Ті соціологічні <clears throat> зрізи, які ми робили, ну ми ж з вами теж свідомі, що соціологія – це така наука, вона приблизна, якщо так коротко сказати, то останні цифри говорять, наші цифри, тому що кожен замовляє свою соціологію. Ми намагалися її зробити об'єктивно, ми домовилися з соціологічним конторою, яка це робила, що ми будемо контролювати, як ідуть опроси і так далі. Ну, це друга історія. Але от ми сьогодні побачили, що практично неділі три назад, да, соціологія, що «Батьківщина» має 12%, що це та, яка має за 10, всі інші мають менше 10. На Полтавщині, з нашої точки зору, з нашої соціології. Значить, «Солідарність» має 6,8. От таку дають наші соціологи дані. Всі інші от в цьому проміжку між 5 і 10%. В тому числі Радикальна партія, в тому числі «Самопоміч». «Самопоміч» трішки просіла, як по наших аналізах. «Батьківщина» набрала. Ну, і ми ж знаємо, що уподобання полтавців щодо «Батьківщини», вони залишаються не один уже, так скажемо, десяток років, а тим більше «Батьківщина» сьогодні займає таку позицію, яка людям може подобатися. Але по великому рахунку, от ми вважаємо, що сьогодні десь в цих цифрах є рівень підтримки всіх основних політичних гравців, які будуть боротися за депутатські місця, наприклад, в обласну раду. Ну, чому б не поборотися і в тому числі і з новим проєктом, як мінімум. Проєкт, який ми запустили, він практично розкручений тільки в містах сьогодні, в районах ще тільки починається, але ну, от, близько 5% соціологія нам дала на початку виборчої кампанії. Понятно, що це мало, але це дає нам право почати роботу.
А ваш особистий рейтинг?
Ну, це ми робили коли?
Давно?
В серпні, да? Наші соціологи по Полтаві дали Удовіченку біля 18,
17,5. 18.
17,5, другим, по-моєму, Матковський.
Менше набагато.
Десь приблизно 16, по-моєму, чи 14. Потім, ну, тоді дали Мамаю 8%. Це нас трохи здивувало, але тоді ще не було серйозної зупинки на кругу. От. Тому я думаю, що ми повинні реально оцінювати сьогодні ситуацію. Я думаю, що декілька там 4-5 кандидатів сьогодні мають приблизно одинакові стартові позиції. Ну, от так я сьогодні оцінюю.
Ви, Мамай, Матковський, а хто ще?
Та я один даю так, що може хто вскочить.
Те, що ви представник старої влади, вам заважатиме, як ви гадаєте?
Я думаю, що серед певної категорії виборців буде заважати. А яка із категорій? Серед певної категорії, я думаю, що це може бути і плюсом. Чому? Тому що, ну, як би ми там не казали, як би сьогодні не хотілося б бачити тільки нових, тільки молодих і тільки, ну так скажемо, м'яко виражаючих, енергійних, то від досвіду і від певних речей, які набуваються із роками, у владі також не обходиться, якщо реально оцінювати.
Скажіть, будь ласка, кожен з кандидатів орієнтуватиметься на цих виборах на якусь свою цільову аудиторію. Так, хтось орієнтується на пенсіонерів, хтось на працівників підприємств, які так чи інакше йому належать. А на кого орієнтуєтесь ви? Хто ваш виборець на цих виборах? От яка це людина?
Ну, щоб викрутитися з вашого питання, я скажу, що це повинна бути думаюча аудиторія. Дякую.
Ще можна одне питання невеличке?
Да, будь ласка.
А як ви з вашого великого політичного досвіду, як ви думаєте, які будуть вибори? Чи будуть надзвичайно брудними, чи ні? Передумови.
Ну, я думаю, що будуть вони і брудними, будуть вони і такими. Ну, от сьогодні мені принесли зранку листовку одного з військово-патріотичних об'єднань, де цілий розворот вже присвячений хрещеному батькові Мамая Удовіченку.
З усіма, так скажемо, епітетами і так далі, і так далі, аналізами, оцінками і так далі, і так далі. Розумієте? Я вже сказав свою позицію, яка була на минулих виборах мера і так далі. І чому ми займали тоді таку позицію. Ну, не знаю, треба про це сьогодні відкрито говорити чи ні, але по великому рахунку я про це заявляв і тоді, і декілька разів. Для мене було принциповим, щоб виграв хтось інший, а не Матковський на минулих виборах. Не тому, що я погано відношусь до Матковського. Ми ж, якщо візьмемо аналіз, і коли я бачу сьогодні на бікбордах, як представники середнього малого бізнесу, я їх так називаю, Полтави і Полтавщини, розбіглися по всіх партіях, особливо тих, які сьогодні задекларували фінансову підтримку серйозних бізнесових промислових структур, коли я їх бачу портрети, а я ж пам'ятаю, що практично всі вони починали свій бізнес і робили перші кроки в нашій полтавській команді. І я, будучи директором Приватбанку Полтавського, всім їм давав кредити. А є процедури кредитні, а процедури такі широкі. І якщо в тебе є забезпечення рухоме майно, його не можна брати в заставу. Ну, оформити її не можна. Воно може завтра десь виїхати, і ти його не проконтролюєш. Ну, наприклад, зерно. Але є багато бізнесменів, які сьогодні вважають, що вони стали на ноги дуже серйозно. Коли я брав це зерно в заставу, давав їм кредити, ну, слава Богу, що вони їх всі повертали. Це я до чого? Я не до того, що всі вони повинні бути, стояти у мене під ружьйом. Але, на превеликий жаль, я це говорив, ще скажу. От коли перший раз мені тут, тоді ще Анатолій Тихонович, Царство Небесне, казав: Саша, щось роби, тому що ці варяги-губернатори нас з тобою кончать. В Полтаві. Ну, був такий, хто знає, хто старший, всю цю історію. І тоді тільки під цим мотивом я пішов, так сказати, боротися за посаду цього голови обласної державної адміністрації при Кучмі в третьому, четвертому році. Це я вам вже розказував такі подробиці. То я вам повинен сказати, що при всій повазі ми тут живемо, і нас других немає, може і ми самі такі, але тут у нас процентів 80 діди-щукарі.
Люди, які при зміні вітру політичного міняють фуражку, як дід Щукар, пам'ятаєте, міняв шапку. Точно так. І все роблять, і може і правильно, треба зберігати свою норку своїми горішками, щоб вона залишилася сухою і так скажемо, з запасом, незгораємим, так скажемо. Але це завжди заважало створити якусь єдиний фронт, єдину команду, яка боролася б за інтереси регіону. Ну, так складалося. Більш грошовиті, більш незалежні Кременчуцький директорат завжди ще з незалежності держави займали позицію свою кременчуцьку, а загальної полтавської було проблематично їх, так скажемо, вибудувати. Слабкіші полтавські, тому що Полтава завжди була в цьому плані слабішою. Ну от, на мій погляд, займали таку позицію. Я її не засуджую, але я просто вам розповідаю, наскільки важко в таких умовах от вибудувати якусь серйозний кулак, який може захищати не тільки особисті бізнесові інтереси або свого підприємства, а ще й інтереси громади. Як це буде в майбутньому, вдасться тим, кому довірять люди, якось в цьому плані продвинутися вперед, я б хотів, щоб це відбулося. Ну що, тоді я вам всім вдячний.